Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі класні габарити занесення, або як їх ще називають, ріжки. Це виробництво Туреччина. Вони неонові, дуже насичений такий червоний колір. Камера, на жаль, не передає, але він дуже-дуже яскравий, дуже насичений. Ось бачите, як воно класно світить. Он трьохкольорний, білий, жовтий та червоний. Працюють вони тільки від двадцяти чотирьох вольт. Ці ліхтарі сертифіковані, вони не бояться вологи. Ось такі класні ліхтарі. Їх розміри. Висота ось ця дев'яносто п'ять міліметрів, ширина сто вісім на п'ятдесят п'ять і монтажна відстань отворів вісімдесят міліметрів. І ще у них є функція, окремим проводом підключається, це сигнал повороту. Ось. Бачите, червоний змінюється на яскравий жовтий колір. Ось такі класні ліхтарі. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.